Всіх радий вітати на каналі. Рубрика PAF Weekly Outlooks. Це вже рубрика, де я роблю аналіз тижня в контексті сформованих планів та настроїв на той тиждень, який пройшов. І подивимось, наскільки збігаються очікування та ймовірні напрямки з формуванням bias з орієнтиром на тиждень з фактичним ціноутворенням. На огляді були три пари: це євро, фунт і біткоін, і почнемо з євро. Ситуація загалом не дуже змінилася. Точка А залишається в межах відповідного ключового рівня на тижневому таймфреймі. Точка Б була потенційно досягнута, і ціна перебуває в межах відповідного діапазону, не підтверджуючи тренд на продовження, але й не формуючи, скажімо так, досягнення decision point, яку я виділяв. А саме це зона покупців у вигляді цього фрактала. І давайте подивимось, чому вона мені була цікава. Тому що вона формувалася в межах відповідного цінового діапазону, який знаходиться на місячному таймфреймі, це зона найменш проторгованого об'єму тут. Будь-яке формування фракталу на тижневому періоді буде спонукати роботу з тригером потенційно, того що перше, є ціновий діапазон, який знаходиться на місячному таймфреймі. Враховуючи принципи топ-даун аналізу, якщо в нас є ціновий діапазон на умовному X таймфреймі, то формування фракталів на X-1 таймфреймі – це потенційні тригери, які можуть надати ранній доступ до подальшого формування bullish storyline. Отож, фрактал, який був decision point на поточний тиждень, так і продовжує бути актуальним, тому що в межах потенційного досягнення проблемної області у вигляді ключового рівня продавців, це тижневий фрактал в цих межах, і при взаємодії з відповідним тригером всередині цього діапазону, ціна застрягає в денному діапазоні, отримуючи реакцію від останнього рубежу покупців у вигляді такого елементу price action, як rejection block. І приберемо зараз фон, подивимося, що у нас сформувалося. Попередньо можу сказати, що якщо актуальна тижнева storyline і попит все ще присутній в даних цінових відміток, наступним таргетом буде якраз таки тижневий фрактал, який сформувався ось тут, і який сформувався за останні 2 тижні. Це все будуть проблемні області для bullish storyline. Якщо ось ця ціна залишається незмінною, звідки починається подальше розширення, то подальшим таргетом буде якраз таки сформований тижневий фрактал. Проте варто розуміти, що в рамках взаємодії з ключовим рівнем на тижневому таймфреймі у вигляді цього фракталу ціна сформувала ціновий діапазон продажів, на який і відреагувала ціна в межах цього тижня. І це робить графік маргінальним, тому що ціна знаходиться в консолідації, в діапазоні, не продовжуючи тренд подальший, закривається нижче рівня відповідних цін, які вказують на потенційні пропозиції продавців. Але оскільки наразі у нас все ще присутній попит в цих межах, і ціна прийшла в зону покупців, bullish storyline. Якщо ось ця ціна залишається незмінною, звідки починається подалі в контексті початку bullish storyline в рамках тижневого таймфрейму, ціна підтверджує денні неефективності і на 4 годинах формує дисбаланси, які загалом можуть потенційно підтверджувати попит. І відповідно до закону про попиту і пропозиції, якщо ціна не реагує на найближчий діапазон, то в межах формування мінімальної та максимальної ціни у нас формується повноцінний торговий діапазон, який ми ідентифікуємо через преміум discount масив, і дисконтні значення все ще актуальні для того, щоб потенційно шукати підтвердження з продовженням висхідного руху. Це все робить графік маргінальним, і ціна, не досягнувши відповідної decision point, застрягає в межах цього цінового діапазону. Тому євро не був в пріоритеті для роботи всередині тижня. І це вся інформація, яка наразі цікава. Decision point залишається в межах відповідного фракталу і в умовах bearish storyline, яка не є high probability для мене, але я не можу не звернути на неї уваги, тому що ціна при незмінній максимальній ціні розширює ціновий діапазон до нових значень, торгується нижче відповідних цінових значень, і за умови реакції на діапазони продажів це все буде відправляти ціну до потенційної decision point. Тому на наступний тиждень загалом залишається та ж сама ідея. Decision point залишається в межах відповідного фракталу, і в умовах євро було в такій консолідації до NFP, якраз таки очікувалося, що NFP дасть дійсно актуальні умови для того, щоб ціна формувала нові діапазони. Але ми бачимо, що на NFP волатильність була невисока, а на сказаному Трампом про тарифи, да, словах відразу ціна почала знижатись. Євро було в такій консолідації до NFP, якраз таки очікувалося, що по фунту ситуація була більш цікавіша. У нас є повноцінна місячна storyline, оскільки ціна реагує на даний фрактал, формує дисбаланс на місячному таймфреймі. В умовах базових постулатів price action, якщо ми говоримо про місячну storyline, то ціна буде рухати. По фунту ситуація була більш цікавіша від ліквідності від фракталу до зони об'єму або зони відсутності об'єму. І ми бачимо, що ціна повторно прийшла в зону найбільш проторгованого об'єму, де отримує потенційну rejection.
За умови відсутності взаємодії з тригером нам варто дочекатися дисбалансу на тижневому таймфреймі. Цього поки що немає. Тому таргетом на продовження висхідного руху залишається фрактал на тижневому таймфреймі, який буде знаходитись в місячній зоні найбільш проторгованого об'єму, який буде потенційним тригером, який може інвалідувати лонговий сценарій, да, bullish storyline. Але поки зворотнє не доказано, ми не можемо передбачати щось інше. Ціна реагує на дисбаланс, який підтверджує місячну storyline. І на денному таймфреймі ми бачимо формування повноцінної зони найбільш проторгованого об'єму. Ось тут. І це перший сценарій того, що ціна готова продовжити свій висхідний рух. Безумовно, цей ціновий діапазон може бути інвалідовано, оскільки на тижневому таймфреймі весь ціновий діапазон покупок наразі актуальний. Ціна, якщо не реагує на найближчу неефективність, формуючи мінімальну ціну з подальшим розширенням, може дозаправлятись за рахунок сформованої ліквідності. Ми не можемо ігнорувати той факт, що в цих цінових відмітках є попит, і ціна залишає за собою право інвалідувати ось цей сценарій з цією мінімальною ціною і потім продовжити рух. Очікувалось розширення в лонг цього тижня, і це ми і побачили. Можна було за умови формування дисбалансу використовувати преміум discount масив денного таймфрейму і при реакції на тригер і формуванню нових неефективностей відкривати відповідний трейд з продовженням як мінімум до цього фракталу, оскільки у нас є підтвердження повноцінного тренду. Ціна реагує на дисконтні значення і пришвидшується до цього таргету. Далі у нас ціна, реагуючи на тижневу неефективність, ми вже можемо брати сформовану зону найбільш проторгованого об'єму. Це остання зміна. А давайте так і виділимо, щоб було більш зрозуміло. У нас є тижневий дисбаланс. На денному таймфреймі ми бачимо чітко початок аукціону, досягнення відповідних цінових відміток і закриття тілом свічки вище відповідного рівня аукціону, який, власне, формує зону найбільш проторгованого об'єму. При формуванні Volume Confirmation та при реакції на ключовий рівень і формуванні X-1 TF Volume Confirmation ми можемо розглядати відповідний преміум discount масив. Виглядає він на 4 годинах наступним чином. І ціна формувала, по-перше, попит в даних цінах, ми бачимо взаємодію з цим фракталом і подальше розширення. Ідея залишається актуальною. По-перше, дисконтні значення все ще формують попит в відповідних цінових межах. Ціна може наступного тижня дозаправляти за рахунок фракталу, якщо ідея будується від незмінної мінімальної ціни. Ми знову ж таки говорили про гіпотезу того, що якщо ціна досягає і інвалідує цю ідею, загалом bullish storyline не інвалідується. Тому мінімальна ціна поки що є актуальною, і за умови взаємодії ціни з Внутрішньою ліквідністю сформованого торгового діапазону, який ми інтерпретуємо через premium discount масив, за відповідної реакції ціна може формувати нові неефективності, і це все дає змогу приймати участь у bullish storyline, яка все ще залишається незмінною. В умови закриття тижневого таймфрейму, так, у нас хоч і є певна незрозумілість, але лонговий сценарій, да, bullish storyline, але поки зворотні не доказано, ми не можемо передбачати щось інше. Ціна реагує на дисбаланс, який підтверджує місячну storyline. І на денному таймфреймі ми бачимо формування повноцінної зони найбільш проторгованого об'єму. Ось тут. І це перший сценарій того, що ціна готова продовжити свій висхідний рух. Безумовно, цей ціновий діапазон може бути інвалідовано, оскільки на тижневому таймфреймі весь ціновий діапазон, ціна при взаємодії з денним фракталом досягає дисконтних значень, і ціна при взаємодії, ми не можемо ігнорувати сформований фрактал в даних аспектах, це все є внутрішньою ліквідністю відповідного цінового інтервалу, і за умови реакції і формування нових неефективностей це будуть непогані передумови для продовження висхідного руху. Для шортового сценарію у нас немає бекграунду, безумовно, у нас є зона найбільш проторгованого об'єму тут, у нас є взаємодія з денним фракталом як тригером, і на 4 годинах аналогічно є діапазон, але в контексті взаємодії з преміальними значеннями тут ціна може дозаправитись за рахунок цього фракталу і після цього продовжити висхідний рух. Повноцінної bearish storyline поки що не сформувалося. Це те, що стосується фунта наразі. І ми не можемо ігнорувати сформований фрактал в даних аспектах, це все є внутрішньою ліквідністю відповідного цінового очікування на тиждень підтвердилось, оскільки ціна відреагувала на дисконтні значення тут, розширилась до відповідного таргету тижневого денного таймфрейму і отримала вже після цього реакцію з короткостроковим шортовим рухом вниз. Наступного тижня побачимо, що буде формувати фунт, але наразі для мене фунт виглядає більш цікавіше, ніж євро. І переходимо до останньої пари, це біткоін. Очікування на тиждень підтвердилось, оскільки ціна відреагувала на дисконтні значення. За розширення тижневого таймфрейму ми бачимо, що в рамках реакції ціна формує зону найбільш проторгованого об'єму тижневого таймфрейму, і ця ідея залишається актуальною. І якщо звертати увагу на формування мінімальної ціни, яка все ще залишається незмінною в умовах 90 500, да, реакції на 90 500, і ціна досягає проблемної області, але валідує об'єм, ми можемо використовувати преміум discount масив денного таймфрейму, який продовжує бути актуальним. І в рамках дисконтних значень я чекав якраз таки реакцію на внутрішню ліквідність з поверненням ціни в відповідний ціновий діапазон, але поки що цього підтвердження немає. За умови відсутності реакції на цю неефективність, наступною зоною найбільш проторгованого об'єму буде, точніше, наступною зоною інтересу буде сформована зона найбільш проторгованого об'єму, на який потенційно реагує ціна. Нам потрібно валідувати цей ключовий рівень для того, щоб будувати сценарій за умови відсутності реакції на цю неефективність в умовах Bullish Storyline. Проблемна область у нас знаходилась тут, це дисбаланс, який сформувався в цих межах. Ціна відразу формує, приходить точніше в проблемну область і в умовах Bullish Storyline. Проблеми ми можемо на 4 годинах бачити формування дисбалансу в цих межах, який валідує денну неефективність. Тому преміум discount масив наразі залишається все ще актуальним для того, щоб ціна реагувала на відповідні цінові значення. І ми бачимо наявний попит в цих межах. Будь-яке формування фракталу в цих межах — це потенційний тригер, це внутрішня ліквідність. Ми можемо на 4 годинах бачити формування дисбалансу. Так може виглядати ідея, але в планах на тиждень була ідея прийняття рішень від даного фракталу або загалом з discount. Первинна реакція на відповідну зону найбільш проторгованого об'єму. Ціна підтверджує ідею того, що вона готова рухатись вище. Так може виглядати ідея. На сьогодні загалом все. Бажаю всім гарного дня, гарних вихідних і почуємось наступного тижня. На сьогодні загалом.